Добрий день, любі діти! Ну, сьогодні в нас вівторок. А якщо приходить вівторок, то приходить в гості до нас казочка. Сьогодні українська народна казочка про дві білочки. Але, діти, вона дуже повчальна. Повчальна в тому числі і для нашого здоров'я. Отже, ваше завдання – уважно казочку послухати, запам'ятати її зміст, а зміст її простенький, і сказати, чого вона вчить. І не просто сказати комусь в кімнаті, прослухавши мене, але запам'ятати, чого вчить казочка, особливо для нашого здоров'я. Отже, українська народна казочка «Дві білочки». В одному великому превеликому лісі жили дві білочки. Одну називали Рудий хвостик, а другу називали Руді вушка. Діти, часто для кольору хутра білочок, лисиць, собак і інших тварин використовують такий колір в мові, як рудий. Тобто і не коричневий, і не оранжевий. Або як оранжевий змішати колір з коричневим, вийде рудий. Отже, білочка Рудий хвостик цілими днями бігала по лісі. То пташок полохала, то за метеликами бігала, спала. А білочка Руді вушка цілий день працювала, збирала, запасалася їдою на зиму. А що їдять білочки? Вони мають міцні зуби, і це їм дозволяє їсти тверді плоди. Шишки ялинові, соснові, жолуді, плоди дуба і горішки. Ну, хоч у мене тут на тарілці не лісові горіхи, а садові, волоські. Такі горіхи можуть десь і при дорозі рости волоські, і в нас в саду. А в лісі ростуть горішки менші, ліщина. Отже, руде вушко цілими днями запасалася на зиму, а рудий хвостик відпочивала, гралася, гуляла, спала. Закінчилося літо, почалася осінь.
Закінчилася пізня осінь, почалася зима. Білочка, руді вушка мала все. І собі спокійно переживала зиму в своїй хатці. А білочка рудий хвостик змерзла, їсти не мала, голодала, зробилася худа. Тобто людина, якщо тварина, навіть людина, якщо погано харчується, вона худає, втрачає в масі в тіла. Обоє мали свої хатки. Хатки білочки мали в дуплах дерев. Діти, ось на малюнку таке дупло. Це такий природній отвір в стовбурі дерева. Білочка, руді вушка, туди наклала собі їди, вистелила це дупло зсередини мохом, назбирала його влітку. Діти, мох – це така, такий живий організм, живий, так. Це є частина природи мохи, який виростає, утворюється в лісі на стовбурах дерев, на каміннях. Він схожий на такі тоненькі волосинки, але він є живим організмом, він росте, розмножується. Так ось білочка працьовита, наносила цього моху, вистелила собі дупло, а білочка, яка не хотіла працювати, лінива, цього не зробила і мерзла. І от білочка рудий хвостик так змерзла, так схудла, що бачить, що може померти. І думає, дай я піду до своєї сусідки. А дупла в них розташовані були поряд на стовбурах дерев. От одного морозяного холодного ранку пошкрябала вона своїми лапками в дупло до білочки руді вушка. Сусідко, каже білочка, рудий хвостик, пусти мене погрітися, бо я замерзну. Ну, що було робити? А білочка руді вушка, вона була дуже добра. Заходь, подруженько, заходь, сусідонько. Вона її вкрила мохом, тобто руді вушка, дала добре поїсти для білочки рудого хвостика, а потім каже: сусідонько моя мила, подруженько моя дорога, лишайся в мене, будемо разом жити.
І білочці рудий хвостик так стало соромно. Вона заплакала із сорому, і що було робити? Але вже діти потім, як прийшла зима, весна, почалося літо, білочка лишилася вжити в хатці, в дуплі в білочки руді вушка, і вони ціле літо працювали, шукали мох і запасалися їдою на цілу холодну зиму. Тут і казочці кінець. Хто слухав, той молодець. Отже, діти, чим повчальна ця казочка? Дійсно, треба працювати. Щоб мати вдосталь їди, треба їду виростити, назбирати, зготувати, звичайно. Тобто не бути лінивими. Але для нашого здоров'я чим повчальна ця казочка? Якщо тварина, людина, а ми говоримо в першу чергу про людей, погано їсть або відмовляється їсти, не буду, не хочу, мені це не подобається. Це, діти, шкідливо для здоров'я. Тобто організм виснажується, людина втрачає в масі тіла і може таким чином захворіти на якусь хворобу. Запам'ятайте, завжди, коли мама каже іти їсти, треба іти їсти. І не казати, що я цього не хочу, не буду. Ніколи не заміняти обід, вечерю, сніданок цукерками, солодощами, бо це шкідливо для нашого здоров'я. Не забуваємо, щоб добре їжу, їжа добре засвоїлася в нашому організмі, її треба зубками добре пережувати. Дивіться, які гострі е, плоди вживали білочки. Вони мали і мають досить міцні зуби. Але і людина, дитина може мати здорові зуби, якщо за ними ще з дитинства буде правильно доглядати. Ми знаємо, що їх треба зранку і з вечора зубки наші чистити зубною пастою два рази в день. А ще, діти, щоб мати добрі зуби, треба правильно харчуватися. І дуже корисними для нашого харчування, для, взагалі для, для їди, для харчування і для зубів наших є овочі. Досить поширені, які є вдома, в погрібі, в кожного із вас. Ну, звичайно, це цибуля, це Пізнали часник, це морква і капустина. Звичайно, діти, вони багаті на вітаміни, на корисні речовини. Їх бажано вживати в сирому вигляді. Вони в сирому вигляді містять дуже багато корисних речовин і вітамінів. А ще зараз, коли дуже поширений грип і простуда, дуже корисно вживати в їжу часник і цибулю у сирому вигляді. Просто з хлібом, якщо ви це любите, намастивши на хліб, особливо цибулю додавати до різноманітних салатів. Всі ми маємо квашену капусту, вона теж дуже корисна, а якщо цибулею приправити її, це дійсно дуже добра користь для нашого здоров'я і для зубів в тому числі. А ще, особливо зараз, діти, коли простудні захворювання дуже і дуже поширені, дуже корисно нюхати цибулю, ну, звичайно, обчистивши її від шкірки, і звичайний часник. Не забувайте про ці правила і будьте завжди здорові. До побачення!